Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про ціни на пам'ятні медалі Херсон, Харків, Маріуполь, Київщина. Але зараз трошки відійду від теми. У дві тисячі двадцять першому році я почав цікавитись нумізматичною продукцією від ен бе у. І на той момент у них був інтернет-магазин. Було дуже зручно купляти будь-які монети, і доставка була і на Укрпошту, і на Нову пошту. При відкритті продажу можна було встигнути купити монету з малим тиражем, що зараз, ну, прям нереально. Після закриття цього інтернет-магазину, як на мою думку, почався якийсь хаос. Тепер монети скоріше з'являються в перекупів, ніж в банків-партнерів ен бе у. Без переплати майже нереально купити якусь продукцію навіть з тиражем у мільйон штук, і де дуже велика накрутка від перекупів. Про відкриття інтернет-магазину інформації я ніякої не знайшов. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, буде цікаво почути ваші думки з приводу цього. Повернусь до пам'ятних медалей. На старті продажу в продавців на ОЛХ ціни були від двохсот гривень і вище, це на Харків, Херсон, Маріуполь. За таку ціну, я думаю, мало хто купляв. Тому вони скинули ціни в кінці грудня, і я купив їх по сто гривень за штуку. На цей момент можна купити за вісімдесят п'ять гривень за штуку, але бувають продавці, які ставлять, ну, набагато вище. Медаль Київщину купив в кінці січня за вісімдесят п'ять гривень. Зараз можна купити від вісімдесяти, хоча на початку продажу ціна трималась досить висока. Деякі продавці встановлювали ціну від чотирисот гривень і більше, а ціна таких моделей в ен бе у п'ятдесят гривень. Ось такі ціни. І ще в TikTok мені попалося відео, де людина сказала, що монету десять гривень ТРО, якщо хтось знайде, купить за десять тисяч гривень. Але так як тираж такої монети десять мільйонів, вони почали з'являтись в обігу. Люди, побачивши те відео про десять тисяч за монету, почали продавати такі монети від п'ятисот, п'ятисот гривень і до безкінечності. Не ведіться на це. Така монета може бути дорожча свого номіналу, якщо в неї будуть якісь відмінності, там переворот, або аверс-аверс, реверс-реверс, типу того. Ось такі медалі та монети на сьогодні. Надіюсь, ен бе у відкриє свій інтернет-магазин і купляти буде набагато зручніше і по ціні, по ціні ен бе у, а не у перекупів за три, три дорого. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей.